Наступний мінерал аметрин. Ага, показую. Аметрін, твердість 7,0, щільність 2,6, блиск скляний. Ну і та сама формула. Я чому формулу написав, щоб ви розуміли, що склад той самий, але властивості у всіх різні. Ну, це для того, щоб такий висновок зробити. Тому я цю формулу писав. Ну і мало ли, може, у нас будуть хіміки, фізики. Аметрін, поліхромний мінерал, поєднавши якості фіолетового, лилового аметиста та винно-жовтого цитрина. В природі зустрічаються багатозольні кристали, які поєднують в собі два мінерала. Аметрін має відтінки фіолетового, бусковий, жовтувато-персиковий. Головний постачальник аметрину на світовому ринку вважається Болівія. Вперше про нього дізналися ще у 17 столітті, коли іспанський конкістадор одружився на місцевій принцесі з племені індійців Аурейрос і отримав в якості приданого шахту Анахі. З її глибин добували аметрин вищого гатунку. В наші часи аметрини знову проявляють зацікавленість у шанувальників рідких мінералів. Аметрін подається різці, тому в продажі можна побачити різні форми. Інші назви: аметіст, аметіст цитрин підкреслює його подвійну природу. Тобто це два мінерали в одному. Болівіанти, хоча вони будуть ще окремо. Двокольоровий аметіст, знаки зодіаку, близнюки і водолії. Енергія чоловіча ян впливає на всі чари, особливо на пупкову, сонячне сплетіння та коронну чару.
Лікувальні властивості. Детоксикація та очищення. Аметрін стимулює роботу внутрішніх органів, відповідальних за детоксикацію, таких як печінка, нирки та селезінка. Він допомагає виводити токсини. Його використовують для покращення травлення та засвоєння поживних речовин, а також для полегшення проблем, пов'язаних зі шлунком та кишківником. Він корисний при гастриті, циститі, пієлонефриті. Аметрін заспокоює нервову систему, знімає головний біль, мігрені та допомагає при безсонні, спричиненому надмірним стресом. Аметрін зміцнює імунну систему, підвищуючи опірність організму до хвороб. Магічні властивості. Гармонія та баланс. Аметрін символізує рівновагу між духовним аметист і матеріальним цитрин, між разумом та емоціями, між активністю та спокоєм. Він допомагає знайти гармонію в житті та примирити внутрішні конфлікти. Оце якраз цікаве поєднання, да, аметиста і цитрина. Ну, два протилежних, да, і от вони дають гармонію, щось нейтральне. Творчість та ясність розуму. Він стимулює творчі здібності, допомагає знаходити нові ідеї та покращує ясність мислення. Аметрін посилює концентрацію та здатність до вирішення проблем. Зняття стресу та позитив. Камінь допомагає розсіяти стрес, напругу та негативні емоції. Він приносить оптимізм, радість та життєву енергію, сприяючи позитивному настрою. Аметрін посилює медитативний досвід, допомагаючи відкрити інтуїцію та налагодити зв'язок з свідомістю, при цьому зберігаючи заземлення та зв'язок з реальністю. Талісман кохання, який поєднує протиречиві початки. От тим, хто, скажімо, є протиріччя між чоловіком і жінкою, їм треба одягнути, ну, або придбати такий мінерал.
Хоча таких багато. Ми вже проходили, там були такі мінерали, і далі буде. Він захищає від негативних енергій та психічних атак, а також допомагає очистити ауру від застарілих блоків.